13 в Україні. Пропоную дізнатися останні новини. До 4 зросла кількість поранених внаслідок нічної атаки російських дронів на Київ. Як повідомив міський голова, двоє людей у лікарні, ще двом людям допомогу надали на місці. Нагадаю, армія Росії цієї ночі ударними безпілотниками била по Києву. Рятувальники ліквідували наслідки атаки в Дарницькому та Голосіївському районах міста. Там пошкоджені приватні будинки та автомобілі, а також повністю знищено одну з господарчих споруд. У Миколаєві усувають наслідки нічної шахедної атаки. Як повідомили в ОВА, поранені 10 людей. Жінка 29 років та 59-річний чоловік перебувають у лікарні. Їхній стан середньої тяжкості. Внаслідок падіння уламків, а також вибуховою хвилею, пошкоджені 9 багатоквартирних будинків, 3 автомобілі, 30 гаражів та адміністративна будівля. Нагадаю, росіяни атакували обласний центр шахедами близько третьої ночі. Виникла пожежа в квартирі та на території гаражного кооперативу. Займання одразу ж ліквідували, та людям ще не один день доведеться прибирати та ремонтувати житло.
Ми ховалися, прятались під ковдру. Потім відвезла дітей до мами. Машина розбита, все розбите, їду, везу. Діти плачуть, трясуться. Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу. В квартирі винесло вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все живьом видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла, як будто там не два вікна було, а, я не знаю, 100 вікон.
Чотирьох людей убили росіяни напередодні на Донеччині. Ще двох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. У Покровську пошкоджені один багатоквартирний і чотири приватних будинки, кафе, вантажівка та легкове авто. Лиман російська армія обстріляла з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Понівечено 8 приватних будинків, 2 господарських споруди. Атакували окупанти регіон і дронами. У Краматорську зазнали пошкоджень 2 приватних будинки, у Дружківці – депо та 7 трамваїв, у Слов'янську – ремонтний бокс і цивільне авто, у Сергіївці – 2 приватних будинки, гуртожиток, клуб, культова споруда. На Сумщині поранена жителька Шалигінської громади. Росіяни били по території з артилерії та атакували FPV-дроном. Про це повідомили в обласній адміністрації. Загалом вночі та зранку окупанти 94 рази обстрілювали прикордоння області. В 11 громадах зафіксували 154 вибухи. Ворог застосував міномети, артилерію, РСЗВ. У Краснопільській громаді повідомляють про 23 удари кабами, в Юнаківській – 5, в Миропільській громаді – 6 вибухів після скидання керованих авіабомб.
Білі янголи врятували ще шістьох людей з-під обстрілів на Сумщині. Поліцейські допомогли завантажити речі та евакуювали родини до обласного центру. Там напередодні для них уже підшукали тимчасові помешкання. Тепер усі ці люди перебувають у безпеці. Втім, вірять, невдовзі зможуть повернутися до рідних домівок. Понад 400 ударів завдали росіяни по 13 населених пунктах Запорізької області. Як повідомили в обласній адміністрації, 4 авіабомби скинули на Гуляйполе. Майже 300 безпілотників різної модифікації атакували Малокатеринівку, Малі Щербаки, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Преображенку, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Гатили росіяни також з реактивної та ствольної артилерії по населених пунктах області. Обласні чиновники зафіксували 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. На Херсонщині через російську агресію одна людина загинула, троє зазнали поранень. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, о 9:30 мінно-вибухової травми зазнав 64-річний житель Херсона. А за даними обласної адміністрації, впродовж доби близько 30 населених пунктів опинилися під ворожим вогнем та авіаударами окупантів. Постраждала критична інфраструктура, житлові квартали. Повідомляють про пошкодження багатоповерхівки та 12 приватних будинків. Понівечені також автомобілі. В Умані на Черкащині другий рік триває реконструкція будинку, куди 28 квітня 2023 року влучила російська ракета. Тоді загинули 23 людини, шестеро з них діти. Під'їзд дев'ятиповерхівки був зруйнований. Відновлення будівлі почали після експертиз. На якому етапі роботи нині, дізнавалася наша знімальна група.
Пані Віра підіймається у свою квартиру, де не живе вже майже 2 роки. Відновлення оселі завершують.
Все пошпаклювали, все, опалення нам поміняли повністю, вікна поміняли.
Зовні цей будинок вже майже не відрізняється від інших дев'ятиповерхівок, але 28 квітня 2023 року саме сюди влучила російська ракета. Тоді був зруйнований цілий під'їзд, а внаслідок російського теракту загинуло 23 людини, з яких шестеро діти.
Була вдома, я на ту сторону будинку. Да, залишилася жива. Дуже довго документи опрацьовували. О, а тепер оце строїтельство йде, як бачите.
Найскладніше було змонтувати всі панелі зруйнованого під'їзду, діляться виконавці робіт. Та тепер його відновили і завершують зовнішнє утеплення. Попри брак працівників на будівництві, роботи просуваються.
Зроблено, скажімо так, вода, каналізація повністю. І опалення це першої секції зроблено правильно повністю. І підведена Підключена навіть вода до другої секції, замінені магістральні трубопроводи на воді. На опаленні зроблена тільки перша секція.
Завершити реконструкцію планували до кінця 2024 року, та процес ще триває, адже підрядник має відновити будинок не лише зовні.
Передбачає установку на кухні газової плити, раковини, санузел, само собою, має бути повністю упорядкований. В ванній кімнаті має бути ванна і крани, все як має бути. Крім того, буде встановлені бойлери.
Загалом на реконструкцію дев'ятиповерхівки за 2 роки вже витратили 45 мільйонів гривень, але потрібно ще майже стільки ж.
Виявилися роботи, які абсолютно вскрилися вже після демонтажу. Тобто мова йшла про підвальні приміщення, мова йшла про подорожчання матеріалів, зокрема і плит. Ці зміни були внесені виключно з урахуванням оцих моментів інфляційних і перевірених експертизою.
4 мільйони вже закладено в обласному бюджету, а от іще 42 мільйони планують отримати з фонду ліквідації наслідків на рівні держави. За таких умов закінчити відбудову мають намір до кінця року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще одного агента РФ затримала Служба безпеки України на Донеччині. Ним виявився 58-річний клірик Української православної церкви Московського патріархату. В обмін на так звану евакуацію його родини до Росії чоловік погодився шпигувати для ФСБ. Він збирав координати про розташування українських військ у Волноваському районі. За цими даними, окупанти планували удар керованими авіабомбами, ракетним озброєнням та ствольною артилерією. Нині чоловікові повідомили про підозру в державній зраді. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем у Брюсселі. Зустріч відбулася на полях саміту союзників Києва в НАТО. Я нагадаю, сьогодні в Брюсселі запланована зустріч міністрів оборони коаліції охочих, де обговорять гарантії безпеки для України. Представники близько 30 країн зберуться на запрошення британського міністра оборони Джона Гілі та його французького колеги Себастьєна Лекорню. Це перший такий захід після візиту обох міністрів до Києва минулими вихідними. За словами британських урядовців, під час зустрічі зосередяться на тому, як найкраще використати можливості кожної країни-учасниці для забезпечення тривалої безпеки українців. Міністерство оборони Великої Британії наголошує, що для досягнення стабільного миру в Україні необхідні надійні гарантії, які зможуть стримати російську агресію.
Україна виконала всі необхідні умови для завершення попереднього етапу на шляху до Європейського Союзу. Про це повідомила верховна представниця ЄС з закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Під час спільної прес-конференції з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем очільниця європейської дипломатії відзначила помітний прогрес України. Каллас також підкреслила, що навіть у воєнний час країна проводить необхідні реформи. Вона запевнила, що майбутнє України в Європейському Союзі. Денис Шмигаль у відповідь висловив переконання, що Україна здатна здійснити необхідні зміни у стислі терміни.
За непохитну солідарність з Україною.
And today we signed also five new agreements with Ukraine, and these cover everything from rebuilding Ukraine's energy infrastructure to participating in our Copernicus satellite program.
Сьогодні ми також підписали 5 нових угод з Україною. Вони охоплюють усе від відновлення енергетичної інфраструктури України до участі в нашій супутниковій програмі «Копернікус». З часу останнього засідання Ради Асоціації Україна-ЄС ми також досягли значного прогресу в процесі перевірки українського законодавства на відповідність європейському праву.
Since the last EU-Ukraine Association Council, we have also made good progress in screening process of Ukrainian legislation for
І це перший етап переговорів про асоціацію.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підтримує рішення Дональда Трампа призупинити запровадження нових тарифів. Я нагадаю, напередодні очільник Білого дому заявив, що на 90 днів призупиняє дію оголошених ним безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Фон дер Ляєн наголосила, що це важливий крок до стабілізації глобальної економіки. Водночас додала, що Європа продовжує диверсифікацію своїх торговельних партнерств. За словами дипломатки, ЄС співпрацює з країнами, на які припадає 87% світової торгівлі.
Чіткі та передбачувані умови є необхідними для того, щоб торгівля та ланцюги постачання могли функціонувати. Тарифи – це податки, які шкодять лише бізнесу та споживачам. Саме тому я послідовно виступаю за угоду 0 за 0 між Європейським Союзом і Сполученими Штатами.
У Китаї юань досяг найнижчих показників щодо долара, які востаннє фіксували під час глобальної фінансової кризи 2008 року. Пекін розглядає валюту як інструмент впливу у протистоянні зі Сполученими Штатами. Також юань впав до 15-місячного мінімуму щодо кошика грошових одиниць своїх торгових партнерів. Народний банк Китаю шостий день поспіль послаблює базову ставку для підконтрольної валюти. Експерти вважають, що це свідчить про бажання Пекіна поступово знижувати курс юаня для підтримки експорту в умовах економічного протистояння з Вашингтоном. Варто зазначити, що фіксована ставка обмежує коливання внутрішньої торгівлі юаня діапазоном лише 2% в обидва боки. Сполучені Штати та Панама підписали меморандум про взаєморозуміння щодо безпеки в регіоні. Проте у формулюваннях спільної заяви є розбіжності. В іспаномовній версії зазначено, що очільник Пентагону визнає лідерство та невід'ємний суверенітет Панами над Панамським каналом. Однак в англомовному варіанті від американців ця фраза відсутня.
Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Вашингтон допомагає повернути Панамський канал після дій комуністичного Китаю та оголосив про розширення партнерства для перешкоджання, цитую, зловмисному впливу КНР у регіоні. Нова декларація між країнами забезпечить американським військовим кораблям пріоритетний прохід через протоку. Ситуація в регіоні загострилася після заяв президента Трампа про наміри США взяти під контроль цей стратегічний водний шлях. До 184 зросла кількість загиблих унаслідок інциденту в столиці Домініканської республіки Санто-Домінго. Там, нагадаю, під час концерту обвалився дах нічного клубу. Трагедія сталася у вівторок, 8 квітня. За останніми даними, понад 200 осіб зазнали поранень. Рятувальники майже 12 годин шукали людей під завалами. Серед загиблих губернаторка провінції Монте-Крісті Нелсі Крус, відомі бейсболісти Октавіо Дотель та Тоні Енрікі Бланко Кабрера. Також повідомляють про загибель саксофоніста групи, яка виступала того вечора. За словами менеджера співака Рубі Переса, дах упав приблизно через годину після початку концерту. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Спецавтомобіль та зброя для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Таке підсилення технічної бази днями передала Вінницька громада закладу, що переїхав до міста після початку повномасштабного вторгнення. Транспорт українського виробництва зібраний на базі французького концерну. Також курсанти отримали зброю натовського зразка. Це 20 гвинтівок та 10 пістолетів, які використають для проведення навчань. Уся техніка допоможе у підготовці фахівців, які боронитимуть країну та пильнуватимуть правопорядок у громадах.
Безумовно, отака машина, отакий автомобіль, всюдихід. От. Ми зможемо посадити сюди навчальну групу, от, 30 чоловік зі зброєю, вивести їх на тактику спеціальну підготовку, на військову інженерну, на вогневу підготовку, доставити людей, як кажуть, цілими, неушкодженими і в комфортних умовах. Ми випустили 629 випускників, які влилися до Національної поліції. 99 із них залишились служити на Вінниччині.
О 14-й будуть ще новини. Ну а зараз в Олександра Васильченка є для вас і цікаві теми для обговорення, і цікаві гості. Так, Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Ворог продовжує тероризувати Херсонщину, полюючи дронами на цивільних. Про це і не тільки поговоримо далі, і обов'язково буде дуже цікавий гість. Дочекайтеся.